Всім привіт! Сьогодні дивимося 11 серію Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita. Да, уж довго не було його, скільки там, по-моєму, з початку минулого сезону. <laughs> Тобто 3 місяці, по-моєму, не було сенсея. Ну, вибачайте тим фанатам, які хотіли від мене побачити цю реакцію, але я все ж таки постарався її доробити, а не закидувати. Не знаю, постараюсь багато серій зразу зняти і потроху викладати. Я не впевнений, що зможу до кінця прям добити, бо то часу багато займе, по-моєму, в мене 14 серій відставання, це капець. І ще й новий сезон почався, це часу зовсім мало. Я постараюсь зараз багато зняти, поки ще не почав новий сезон. І або буду по одній серії якось вставляти в новому сезоні, якось пробувати. Тим більше тут нема багато про що базікувати, це все ж таки комедія повноцінна. Або тоді <laughs> зустрінемось в кінці сезону, блін. Ну, коротше, якось так. Ну, вже всіх імена позабував, я і так їх не дуже пам'ятав, бо тут супер багато персонажів. Ну, Харуакі, Набе, Сано, Зашики. Певно, це всі, хто мені пам'ятається прям це зразу. Ну, ладно. Якось так. Не буду вже тягнути, щоб якомога більше записати. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде семеро, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Бо тільки виключте звук. Бо так, це дуже допомагає просуванню ролику на каналі. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви їх поставите, тим краще ролик буде продвигатися Ютубом, більше людей побачить українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. А ще можете мене фінансово підтримати, посилання теж є в описі під відео, це дуже мотивацію додасть і ще теж буде дуже приємно. 1, 2, 3. Цікава в нього мама. По-моєму, це всіх так.
До Сану йде. Цікаво, хто захоче з'їсти аби у нього. А, все ж таки не до нього. Він, по-моєму, до нього ходив в якійсь серії, я вже забув. Я не здивуюсь, що тут теж хтось знайдеться, хто захоче його з'їсти. <laughs> Якудза. <laughs> Нормально. Коротше, добренький син у сім'ї Якудза. По-моєму, часто такий сценарій використовують. Альянс Тануки. А, і ще я бачив новий опенінг для другої половини цієї анімешки. Реакція є на каналі з реакцією опенінгів. Один раз бачив, тому вже не зовсім пам'ятаю. Цікаво, з якої серії почнеться він? З 13-ї чи 14-ї? Напевно. Ну, побачимо, чи переплюне він цей опенінг. Я не пам'ятаю, що я казав про другий опенінг, чи він сподобався більше, чи ні. Зловіща серія називається. Невже виявиться, що тут його не з'їдять, а прирізати захочуть? Вся сім'я, походу, прийшла. В принципі, справжня тварина.
Якого біса вона біса? Нормально, акцент. Саме більш, походу, схоже на якудзу. Цікаво, у якій формі з'явиться батько. Неочікувано виглядає не як якудза. Без всяких шрамів там. Ну, як типічна якудза в аніме, я маю на увазі. А от мати, походу, якщо я правильно зрозумів, що вона, то виглядає прям як якудза <laughs> мати. Згадується аніме зразу Наречена русалка. Наречений русалки. Дуже прикольне комедійне аніме. Але якось, по-моєму, про нього дуже-дуже мало говорять. Може, не всім, звичайно, такий гумор заходить. Да і перекладу немає, по-моєму, нормального. Цікаво, як він перевіряти буде. Ну, в принципі, в силі він може показати клас, зважаючи на його здібності. Я так розумію, він на дні річки десь. Зараз щось скаже погане дуже. Що навіть не озвучували.
Ну, ухилятися то не відняти, по-моєму, від нього. Я б ще навіть забув, що він тепер може використовувати силу, як забагнеться. М. Невже все ж таки він не такий, як виглядає, трохи добренький? А. Ну, зрозуміло. Коротше, якщо дружина дізнається, о, по її вигляду більше. Я здивований, що Абе може на таке тиснути. <laughs> Коротше, заслужив довіру. Як все закінчилось мирно і мило. Походу, живий він не вийде. Я взагалі здивований, блін, така в нього дружина красива, а він наліво ходить. Хоча, може, вона на вигляд тільки така, а насправді.
<laughs> Мене прикалує, як така мила річ говорить такі страшні речі. А ще й бінц, блін. <laughs> Я здогадався, що щось таке буде. Коротше, ви собі наречену на мільйон років вперед. <laughs> А що він не думав про це? Я не здивуюся, що вона вкрала поцілунок у нього перший. Повеселитися, звичайно. Як брелок, блін. Ой, він захоче повести <laughs> після цього. Чому мені щось підказує, що ми його зустрінемо, походу. Або зустрінемо.
Тобто він вже був вчителем аж тоді, нічого собі. А вони його вже зустрічали нормально. Невже вони його не впізнають зараз, чи все ж таки? А. Вони тоді з ним знайшли його. М? Нормально. Ух. Невже це цей, що з цією силою. Сано, коротше. Невже це Сано малий? А. Просто я подумав спочатку, що це він, із-за того, що він з цим носиться. Сануки. Так як Сано супер друг з ним. А може все ж таки Сано. А це і є оцей наш, до якого ми тільки що додому ходили. Хоча, можливо, він занадто малий, не знаю. <laughs> Капець він заблукав. Боже, по-моєму, він не в старших класах, а молодших виглядає.
А що й сказали, чумного бога. А, <laughs> мінус Момотаро. А якщо це справді він, і він живий. Ну, в принципі, хоч він поводиться так само, як і завжди, можна сказати, як і зараз. М? Нормально. <laughs> Вчитель пригодився. А вчитель поїде. <laughs> Нормально. Все ж таки іграшка це, походу. Мені з того, що давно не дивився, не пам'ятаю, бачили ми цього персонажа чи ні. Цікаво, якщо це справді Сано вийде і побачить, що вчитель цей талісман, як він відреагує. Директор.
<laughs> Бачили я, по-моєму, завжди в масці, а тут нам якийсь шрам, походу, показали. Цікаво, зіграє якось це, чи все ж таки це буде комедія до кінця. Да, все ж таки воно я, походу, не впізнало, я здивований. Невже в них зараз буде Еврика? <laughs> Хочу теж другом бути. Як все мило закінчилося знову. Ще й музикою наганяють таку меланхолію. Про крису забули. Да, все ж таки я не помилився. Я дуже здивований, що я допетрав до цього, зважаючи на те, що це перша серія за десь 3 місяці. Ну, все видало яка його здібність, напевно, ламати все, роз'їдати.
А я не пам'ятаю, ендінг був новий, я дивився. Ну, коротше, це вже питання до інших серій. Мені здається, чи цих кадрів не було, чи це все із-за того, що я давно не бачив цього ендінгу, і тому мені вже видиться, що я не пам'ятаю цього. Ну, оцей кадр точно пам'ятаю. Що ж, приємно повернутися до своєї роботи. Вона, в принципі, ніколи не була поганою якоюсь, просто часу не було. А комедія нормальна. Ну і приємно, що тут не чисто прям супер-супер комедія і приємні милі речі відбуваються, тому поки що, хоч по божевіллю вона може і проігрує, наприклад, оцей Олениці, але мені подобається більше поки що. За 10 серій майже не надоїло мені, а от Олениха прям швидко мені дуже надоїла. І я думаю, все із-за того, що тут бувають милі речі, як з признанням його вчителем. <laughs> Він вже собі наречену знайшов, правда, який підрости потрібно. Хоча, блін, я навіть не знаю, скільки їй років, бо ми ж знаємо, що вони можуть в таких перетворюватись. Я не знаю, напевно, завжди. Чібіків, блін. <laughs> Ще й манера речі прикалує. Ну і історія про друзів, і що вони всі були вже знайомі раніше, і що і Сано вирішили так поєднати, цікаво. Ну і цікаво цей шрам у вчителя, точніше у директора. По-любому, напевно, якось зіграє на півлиця. Чи то пов'язка. Ну, здається, шрам якийсь, не знаю.
Якесь від вогню, можливо, чи щось типу того. Сентиментально тут вийшло. Ну, коротше, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.